Вітаю всіх на «Фабриці новини». Я Анастасія Федор, і мій гість сьогодні це Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Отже, сьогодні вже є інформація, що Київ почав обговорювати з НАТО удари по російським ракетам на території, звісно, Росії. Ну і також, що цікаво, зараз дуже багато розмов йде про те, що от-от нам дадуть більше дозволів. Ну і що цікаво, що нібито ось такий план вже є десь там на столі у Байдена. Ну і вже росіяни, експерти думають, а куди ж може долетіти ракета Storm Shadow? До Москви, кажуть. Пане Анатолію, на вашу думку, які можливості вже можуть перед нами відкриватися, якщо такі дозволи ми теоретично отримаємо? Ну і чому зараз ми спостерігаємо таку паніку росіян, трішечки вже бачимо із нотками погроз, що, мовляв, якщо будуть дозволи, тоді ми дістанемо ту саму зброю і можемо її використати.
Ну, вони ту саму зброю використовують і використовують і по території України. Слід зауважити, що більшість ракет, які летять в бік України, мають оперативну дальність там до 3000 кілометрів. І тут слід згадати, мабуть, домовленість, яка була підписана ще при Радянському Союзі щодо знищення ракет малої і середньої дальності. Тобто ми кажемо про ракети, які діють в межах від 500 до 5000 кілометрів. Насправді, якщо ми кажемо про шторм, Shadow, Скальп, тут слід зауважити, що ця ракета може летіти на відстань 560 кілометрів, і, безумовно, вона може працювати і на 1000 кілометрів, як так може працювати і той самий Таурус, як може працювати навіть JASSM, який може бути поставлений під крило F-16. Тут треба зрозуміти, що є певні обмеження, які ставляться безпосередньо в ракеті. Тобто за технічних можливостей на програмному рівні можна казати про зменшення радіусу дії цієї ракети. Але насправді, якщо казати про застосування даного типу ракет повітря-поверхня, слід зауважити, що територія Російської Федерації повна дуже важливих об'єктів, які треба нищити за рахунок ракет з корисним навантаженням дорівняних 500 кг. Тому що це дозволить нищити безпосередньо виробничі потужності, які задіяні до виробництва зброї. Тих самих ракет Х-101, Х-555, це підмосковне Корольово. Так само можна казати і про певні заводи і підприємства, які виробляють і літаки, і техніку, і ремонтують, наприклад, літаки і техніку, і виробляють, наприклад, ту саму ж фаби, які потім переробляють в крилаті авіабомби. Це Арсенал 53, який знаходиться там трохи далі за Москвою. Але тим не менш слід зрозуміти, що я більш ніж впевнений, що всі ці домовленості і рівень цілей буде узгоджений, і по них буде відпрацьовано вже рахунок комплексного використання ракет Storm Shadow, ракет JASSM. Я більш ніж впевнений, що ракети ці були надані і будуть експлуатовані, і про те, що їх використали, ми дізнаємося вже згодом.
Ну і давайте ще про ті ракети, які, власне, отримає Росія від Ірану. Зараз також дуже багато аналітиків вже прогнозують, а куди ж там вони дістануть, а що це за ракети. Пане Анатолію, чи варто сьогодні нам перейматися? Ну, серед переліку там ніби нічого такого, чого ми ще не бачили. Вочевидь, були б ті іранські ракети, чи не були б, Росія все одно би десь діставала цю зброю, все одно би намагалася нищити інфраструктуру нашу, просто наших людей. Щодо ось цієї передачі, це щось суттєво змінить, скажімо так, цієї зими і найближчим часом для України?
Ну, насправді це посилить можливості росіян на лінії фронту, тому що ці ракети з радіусом дії до 120 кілометрів. Це як системи залпового огня, і їх складно перехоплювати, але тим не менш слід зауважити, що це не ракети більшої дальності. Це не ракети корейські, які можуть літати там як по траєкторії і літати як російські «Іскандери». Тому насправді тут слід зауважити, що це є загроза в будь-якому випадку спроможності росіян отримати певні заходи озброєння від своїх партнерів. Це є загроза для України. Але тим не менш слід зауважити, що за рахунок отримання, наприклад, засобів ураження західного зразка, яке може працювати на відстані там 500 і понад кілометрів, ми можемо сказати, що можливість збереження цих елементів у Росії зменшиться суттєво, тому що ми зможемо бити по складах, отримуючи певну інформацію розвідувальну, знищувати ці склади і унеможливити використання їх на лінії фронту.
Про F-16, як думаєте, пане Анатолію, вже можна сьогодні робити певні висновки от роботи, так, з того часу, з того моменту, коли ми отримали їх в Україні? Вочевидно, ми не будемо бачити так конкретні напрямки, що і як використовуються взагалі ці винищувачі, але що бачимо станом на сьогодні? Ефективність, вона відчувається десь на якійсь ділянці фронту, можливо, при тому, як ми намагаємося відбити російські атаки. Що можна побачити, отак, скажімо так, неозброєним оком?
Давайте скажемо те, що можна позначити, щоб не видавати всіх подробиць. Два важливих елементи. Згадайте саме наймасованіший обстріл, який відбувався, скільки повітряних цілей було перехоплено. І давайте пригадаємо, що зараз українські міги можуть використовуватися на території Російської Федерації на Курському напрямку. Ми бачимо, як вони нищать певні мости і переправи за рахунок крилатих авіабомб, джедами. І це відкрило можливість використання даного типу літаків на цьому напрямку. Тобто ми кажемо про те, що збільшення кількості авіації дозволяє робити певні елементи, які допомагають нам виборювати нашу перемогу. Але знов-таки, я думаю, що найкращим висновком використання будь-якої західної техніки буде чіткий аналіз, пророблений вже після перемоги, тому що тут треба розуміти, що є певні елементи, які підказують ворогу, як шукати протидію проти наших дій. Я активно виступав проти публікації відео щодо, наприклад, використання FPV-дронів по гелікоптерах, тому що ворог до останнього думав, що їх збивають з ПЗРК. Ми вже працювали FPV-дронами, і це призвело до того, що ворог буде оснащувати свої гелікоптери засобами радіоелектронної боротьби. Звісно, що в повітряному просторі вони працюють краще. І це матиме певні наслідки, тому що ми з них зможемо використовувати певні можливості. Тому я думаю, що найкращим аналізом буде після перемоги, що як зброя себе показала, а результати, в принципі, по деяких елементах ми бачимо. Ми бачимо, як застосовуються атакамси, ми бачимо, як застосовувалися хаймарси свого часу, ми бачимо, що зараз повітряні атаки відбуваються більшою відсотковою кількістю знищених повітряних цілей. Ну і додатково ми бачимо, що відкрилась можливість використання на певних напрямках авіації, на тих напрямках, куди ми не розраховували, що ми зможемо використовувати авіацію.
До речі, от про те, як Росія сьогодні спостерігає за тим, що робимо ми, так, от ви, зокрема, згадали фото-відео, які часто викладаються. От напередодні також була розмова із військовими, коли ми зараз всі бачимо використання того самого дрона-дракона, який випалює посадки. І буквально от день тому з'явилося таке ж відео і в Російській Федерації. Деякі військові кажуть, що ну не можна показувати ось ці відео, тому що вони, мовляв, їх можуть копіювати. Хоча, з іншої сторони, у нас є поле бою, де також вони, вочевидь, аналізують, а що ж там на них зверху летіло і що могло бути. От насправді сьогодні про переймання росіянами наших технік, що вони сьогодні взагалі могли би в нас взяти і наскільки сьогодні, скажімо так, можна тримати в секреті ось те, що робимо ми?
Ну, насправді, невід'ємною частиною є інформаційна війна, тому що вона важлива і треба показувати і суспільству, і всьому світу, що Україна не тільки просить західну техніку, але й має своє озброєння, яке активно розвивається. Тому я би зазначив, що деякі елементи, які працюють по території Російської Федерації, залишків цих елементів можна робити певні аналізи, що ми і як ми використовуємо. Власне, деякі технології у росіян з'явились після того, коли українці почали використовувати певні технології. Тому тут насправді тонка грань між тим, що можна казати і що не можна казати, і розуміти, що насправді чи це нашкодить, чи просто зробить клікабельний заголовок, наприклад, в якоїсь новині.
Але тим не менш слід зауважити, що Україна зараз пропонує на лінії фронту велику кількість цікавих рішень, які можуть спочатку здаватися неперспективними. Слід зауважити, що Україна взяла напрямок розвитку безпілотних систем, який свого часу НАТО не передбачало як неперспективним напрямком. Зараз ми бачимо, як ефективно він відпрацьовує по ворожих позиціях. Тому появи будь-яких засобів на лінії фронту виявляють собою випробувальний варіант роботи безпосередньо по ворожих позиціях. Далі вони будуть допрацьовуватися, доточуватися і доповнюватися певними можливостями, що дозволить більш ефективно працювати на лінії фронту, або знов-таки зникнуть, тому що були малоефективні.
Тим часом у головному управлінні розвідці підтвердили знищення російського винищувача Су-30СМ у Чорному морі. Показали, як це було. До слова, його вразили із ПЗРК. Що означає мінус ще один такий винищувач, тому що якщо брати взагалі всю повномасштабну війну, десятки, так, вже було збито і винищувачів, і всього, що літає на Російській Федерації, все ж таки мінус ще один. Що це так, скажімо так, глобально може нам показати, пояснити, чи треба ще, скажімо так, десь, десяток точно таких знищити?
Ну, безумовно, треба десятку або і два десятки знищувати. Слід зауважити, що Су-30СМ – це новітні російські літаки, ну, знов-таки новітні, тому що це розробка радянських часів, яка передбачала заміну Су-27. І тут слід зауважити, що, в принципі, це багатофункційний літак, який може виконувати певну перелік бойових задач. І запускає, ми бачимо, як вони запускають там і ракети повітря-повітря, і повітря-поверхня по території України, і активно використовуються під час бойових дій. Але слід зауважити, знов-таки, втрата екіпажа. Це дуже важливо, тому що ми бачимо, що все-таки певні проблематики з екіпажем у них є, і кількість досвідченого екіпажу зменшується з кожним разом. По-перше, навіть ті, хто міг катапультуватися, не факт, що вони повернулися до строю. А якщо і будуть працювати інструкторами, то не факт, що навчать нормальних пілотів. І знов-таки слід зауважити, що Росія, хоч і може випускати тактичну авіацію, це не більше 5-6 літаків на рік. Те, що зараз Росія випускає, це латання дірок контрактів 17-18 року. Тобто і так є певні проблематики. Ми бачили там з відкритих джерел, наприклад, те, що є судові процеси щодо, наприклад, Сухим між Міністерством оборони Російської Федерації. Тому, в принципі, я би сказав, що мінус один літак – це насправді дуже багато, тому що по-перше, психологічний стан підрозділу, в який не вернувся один літак, який збили. І це все тисне на особовий склад, і я думаю, що наслідком може бути навіть там, наприклад, відмова деяких пілотів виконувати бойові задачі. Але тим не менш слід зауважити, що Росія стикається ще й з проблематикою технічного стану цих літаків, тому що свого часу на початку 2000-х років, коли вона почала намагатися зайти на ринок тактичної авіації літаків, тактичних літаків, продавати свої літаки там той же самий Індії, там Ірану, іншим країнам, Китаю тому самому, то вони намагалися зробити його конкурентоспроможним. І для цього почали імплементувати безпосередньо в техніку велику кількість авіоніки французької, там, наприклад, певних ще технічних компонентів західного зразка, які створили певну залежність від західного ринку. З накладанням санкцій ми бачимо, що з 2018 року активний спад можливості по виробництву літаків відбувся в Російській Федерації. Тому, в принципі, з кожним разом літаків стає менше і не більше, це точно, тому що кількість знищених літаків набагато більше, ніж те, що може Росія виробляти за рік.
Щодо ударів по Україні загалом, так, ми з вами трішки тему зачепили і цих іранських ракет, але загалом на що сьогодні здатна Росія? Бачимо, що таку тенденцію після таких масованих атак ракетами, комбінованих атак Росія якийсь час там переходить на шахеди. Потім, вочевидь, нам знову ж таки варто чекати якусь комбіновану атаку, тому що досі ми знаємо, що у Росії є мета – це занурити Україну в темряву, і, вочевидь, вони будуть пробувати це зробити. От суто технічно, і та кількість, яка, можливо, ми бачимо з джерел відкритих, може бути в росіян, вони можуть нам чогось такого завдати, якоїсь такої масованої атаки, так, ми вже бачили там більше сотні ракет, чого ми ще не бачили.
Тут слід зрозуміти, що Росія з початку повномасштабного вторгнення активно воює кількістю. Вона не воює якістю. Так, наприклад, поява дрона Гербера була пов'язана з тим, що їм треба було суттєво навантажувати засоби протиповітряної оборони України, і це не обов'язково мусить бути і високотехнологічний продукт. Спроба відійти від залежності Ірану, створити з китайських компонентів дешевий БПЛА, який би суттєво навантажував засоби протиповітряної оборони України, це головна мета Російської Федерації. Ми бачимо навіть те, що з урахуванням наявної кількості тих самих іскандерів вони використовують, наприклад, корейські ракети. Це для чого? Для того, щоб збільшити кількість балістичних ракет, тому що все ж таки з балістикою є певні питання України, тобто засобів для перехоплення дуже мало, насправді. І тому вони намагаються змінювати вектор в бік балістичних ракет і суттєвого навантаження засобів протиповітряної оборони за рахунок складних маршрутів прольоту подвійних маршрутів. Тобто ми бачили, коли застосовувались, наприклад, активні удари по певних об'єктах, при цьому в обхід використовувались удари по, наприклад, по тому ж Ахмадиду. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що Росія далі буде намагатися ускладнювати роботу за рахунок великої кількості засобів ураження і за рахунок складних траєкторій польоту. Але тут слід зрозуміти, що, в принципі, єдиним протидією буде в даному випадку використання західної техніки по території Російської Федерації, тому що, знищуючи можливості виробничі по виробництву цих засобів, ми зможемо суттєво вплинути на спроможність Росії наносити такі масовані удари. І тут важливим елементом є не тільки удари безпосередньо по виробничих спроможностях, а й безпосередньо по НІІ, там, де відбувається збереження більшої кількості документації, технічної документації, інтелектуальної, такої би мовити, власності, за рахунок втрати котрої Росія не зможе відновити виробництво. Тому що гарний приклад є зараз спроба росіян відновити виробництво літаків Іл-76. Свого часу в Радянському Союзі Іл-76 випускали в Ташкенті. Ташкент декілька років тому, навіть декілька більше може, закрив виробництво, але документацію і технічну документацію не була передана Російській Федерації. Тобто Російська Федерація зараз буде намагатися з нуля створювати те, що колись створювалося в Радянському Союзі. Чи вийде у них це зробити? Я не впевнений. Якщо і вийде, то воно буде малоефективним або неякісним продуктом. Але тим не менш, головним пріоритетом в виборі цілей, я думаю, що треба брати все ж таки ті засоби, де є інтелектуальна власність. Теж гарний приклад, коли помер відомий російський інженер Кузнєцов, вся серія двигунів НК, НК-12, НК-25, НК-32, НК-8, там всі просто от умерла серія разом з цим інженером. І зараз вони не можуть не ремонтувати, не можуть ні модернізувати ці двигуни. Це двигуни, до речі, які стоять на стратегічній авіації Російської Федерації.
Ну і про наші можливості, наші потужності. Відомо стало, до речі, що Литва інвестує мільйони у виробництво ракети дрона «Паляниця». Вже бачили ми інформацію про перше застосування такої машини, і це було, власне, по окупованому Криму. Як вам взагалі ось ця новітня зброя і чи очікувати нам, до речі, від «Паляниці» чогось такого, від чого в Москві точно стане зрозуміло, що війна вже йде, тому що багато об'єктів законних військових цілей є, зокрема в Московській області, яку, мабуть, чи не єдину Путін ще більш-менш обставив системою ППО, але все ж таки, ну, паляниця – це таке слово, власне, що сьогодні не підвладне навіть роту росіянину. Ну, а по-друге, дуже багато було таких криків на болотах, що все, тепер почнеться.
Ну, насправді, да, дуже прикольна назва, яка буде складно вимовлятися з російською щелепою, але тим не менш слід зауважити, що тут труднощі перекладу, тому що якщо ми кажемо про паляницю або про дрон, ракету, треба розуміти, що будь-яка безпілотна авіаційна система, яка вироблялася в Україні, модернізувалася, вона передбачала в подальшому використання реактивної тязі. Це десь ще рік по тому я нагадував в своїх ефірах, що ми ще побачимо засоби на реактивній тязі, спроможні нести близько 400 кілограмів, але це буде безпілотна авіаційна система. Тобто цей напрямок був актуальний і він буде далі актуальний, він буде розвиватися, тому що він дає певні перспективи щодо комбінованості ударів за рахунок засобів, які пересуваються на малій швидкості, і засобів, які пересуваються на великій швидкості. І тут би зазначив, що Москва вже відчуває певні удари по своїй території, щоправда, здебільшого від роботи своєї власної ППО, які влучає в житлові будівлі. Але тим не менш, треба зрозуміти, що за 2,5 роки після допуску до ринку озброєння приватних компаній ми побачили реальний ефект за рахунок великої кількості БПЛА, які використовуються зараз на лінії фронту і які використовуються для ударів глибоко по території Російської Федерації. Розвиток колосальний, безумовно, дякувати Мінцифрі за те, що надавала і надає далі певні грантові програми для розвитку, тому що, в принципі, якщо ми кажемо про правильну роботу в цьому напрямку, то треба було би створювати систему або інституцію на кшталт DARPA американська, яка би могла би фінансувати R&D розробки. Тому що, в принципі, більшість розробок R&D, які зараз відбуваються, малі компанії, наприклад, стартапи можуть отримати грант, а великі компанії фінансують за власний кошт, сталі компанії фінансують за власний кошт R&D розробки. І це насправді дуже складно, тому що треба розуміти, що треба і поставити на лінію фронту певні засоби, і при цьому треба вкладатися в нові розробки, які займають велику кількість грошей, тому що це теж складається з певних елементів. І я би сказав, що в принципі в Україні зараз є велика кількість компаній, які можуть виробляти широку номенклатуру озброєння, і це дуже позитивно, і це, мабуть, того, чого чекали наші західні партнери для того, щоб дозволити використання своєї зброї, тому що комплексний підхід використання західної зброї і української зброї ми побачили за рахунок ударів по аеродрому Бельбек, по території тимчасово окупованої України. І від цього є ефект, коли застосовується Storm Shadow, наприклад, з нашими дронами. І або наші розвідувальні дрони наводять крилаті авіабомби, наприклад, в Курській області. Тому, в принципі, Зараз головною задачею є створення інституції на кшталт DARPA, яка би могла би уніфікувати, систематизувати і надати більш чіткі технічні завдання для цих виробників, але щоб вони виглядали в єдиній системі координат. В принципі, перший етап для того, щоб така система з'явилась, вже створений. Це за рахунок створення безпілотних сил, безпілотних систем, які очолив пан Сухаревський. Я думаю, що у нього все вийде з цього приводу, розробити, уніфікувати, створити певні технічні завдання, які в подальшому можна буде отримати виробники і створюватимуть систему, яка буде працювати в єдиній системі комунікації, тому що ми дуже часто чуємо, що там БПЛА або FPV-дрони ругаються на ребівців, ребівці ругаються на БПЛАшників, тому що там не зрозуміло, є свій, чужий. Все це насправді вирішуємо, є вже рішення, але для цього потрібен час і гроші для того, щоб все це ввести в експлуатацію.
Ну а тим часом є інформація, що Росія використовує 5 аеродромів в окупованому Криму, але частина вже майже порожні. От на вашу думку, що дійсно потрібно нам сьогодні? Це додаткові дозволи, більше паляниць, більше технологій, що все ж таки ті 5 аеродромів, які ще є в окупованому, тимчасово окупованому Криму, можна було зовсім зробити пустими.
Росія насправді стратегічно програла вже Крим, тому що ми бачимо, що вся зона Криму прострілюємо будь-якими засобами українських сил оборони, починаючи від класичних систем ракетних систем і закінчуючи безпілотними системами. Тобто ми кажемо про те, що гельштальт такий, так би мовити, що Росія свого часу отримала Крим, він, в принципі, вже перестає бути реальним, тому що ми бачимо, що вся територія Криму прострілюємо. Що мусить статися? Я думаю, що мусить статися повний стратегічний програш Російської Федерації, коли вона не зможе насищувати лінію фронту зброєю, насищувати лінію фронту пальним, особовим складом, тоді просто у них не буде потреби стримувати Крим. Тому що, в принципі, якщо ми кажемо про перспективи напрямку, що собі передбачала Росія у вигляді Криму, то це велика військова база, на якій би було би велика кількість наступальної зброї і розвідувальної зброї. В принципі, ми це і бачили. Аеродром Бельбек перемодернізували для можливості прийняття стратегічної авіації, велика кількість засобів керування супутниковими системами, навігаційними зв'язком і радіолокаційними розвідниками. Тому, в принципі, вони активно використовували його як військову базу. Але, як бачимо, зараз вони не можуть її експлуатувати як військову базу, тому що вона вся прострілює. Питання, коли буде по якійсь із аеродромів, на якомусь з аеродромів знищена якась техніка, це питання часу. Мабуть, тоді, коли, наприклад, ця техніка буде ставити певну загрозу для певних стратегічних задач, які виконує Україна.
Ну і також ще важливо поговорити про те, що ж сьогодні робить Росія, як намагається відновити свій потенціал авіаційний. Зокрема, от пише дослідження «Інформнапалм», що казахстанські фахівці обслуговують російські Су-30СМ, зокрема, використовуючи французьке обладнання, попри санкції. І ми знаємо, це не єдиний приклад, коли Росія отримує все ж таки чи то якісь технології, чи то якісь запчастини, чи то обладнання, попри те, що має шалені обмеження, як нам здавалось би, від Заходу. От з цього боку, якщо подивитися, наскільки сьогодні авіація дійсно може протриматися, якщо Росія буде використовувати то якісь там фірми прокладки, то, наприклад, буде обходити санкції, це допоможе їм протриматися якомога більше? Чи треба щось жорсткіше, яких санкцій не вистачає тоді?
Ну, насправді, дієві санкції Росія побачила десь ті санкції, які почали накладатися з 14-з 15 року, Росія почала бачити лише в 18 році, якщо ми кажемо про авіацію, тому що саме тоді з'явились процесори зі стертою назвою і наклейкою Комдив 64, типу російські. В принципі, якщо ми кажемо навіть про той Су-30, більшість авіоники, більшість електронної частини – це західного зразка. Все. І французька авіоніка, до речі, стоїть у них на цих літаках. Тому, в принципі, слід зауважити, що Росія без цих елементів не може працювати. Власне, тому вони з'явилась певна кількість літаків, коли вони почали імплементувати західні високоточні елементи до своєї техніки. Як цьому протидіяти? Ну, дійсно, що якщо ми кажемо про демократичні методи, то це створення складних санкційних умов, при яких той би Казахстан або будь-яка країна 10 разів поміркувала, чи буде вона готова вступати, наприклад, в якусь схему, де присутня Російська Федерація. Але, мабуть, найдієвішим засобом це є знищення безпосередньо інструментів, які допомагають Росії працювати. А це ми бачимо навіть по ударах по російських аеродромах, коли знищувались технічні частини, тобто там, де обслуговувалися літаки. Тобто це ускладнює, унеможливує роботу авіації і призводить до скорочення потенціалу роботи цих літаків. Тому, в принципі, найдієвішим засобом все ж таки отримання дозволу і комплекс застосування наших засобів ураження разом з засобами західного зразка.
Що ж, пане Анатолію, дякую вам безмежно за важливу розмову, за час, який ви знайшли. Будемо сподіватися, що наші західні партнери будуть робити ці санкції ще жорсткішими, щоб Росія точно ні в якій сфері не могла себе почувати вільно. Дякую вам і до нових зустрічей.
Дякую.
Друзі, Анатолій Храпчинський був з нами, це експерт з авіації. Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео, також писати коментарі під ним. Ну і, звісно, хто ще не підписався на Фабрику новин, просимо також вас це зробити. Бережіть себе.